Доброго дня, малята! Поки ще йдуть всі новорічні свята, я хочу вам розповісти одну казочку про ялинку, яка жила у зимовому лісі. У засніженому лісі жила ялиночка. Вона була пухнаста, зелена і дуже добра. Всі звірята любили її, адже вона допомагала кожному. Білочка ласувала її шишками, їжачок знаходив під її гілочками грибочки, а влітку вона дарувала прохолоду. Взимку звірята завжди прикрашали її на свята. Адже ялиночка була їхньою найулюбленішою красунею. Кожного року звірята виготовлювали прикраси до ялинки своїми лапками. Білочка зробила таку гарну зірочку на верхівку. Вона не могла дочекатися, коли ж подарує її ялинці. Вона вирішила не чекати і побігла швидко до лісової красуні та раптом побачила, що ялиночки нема, лише пеньок. Ой, ой-ой-ой, наша ялиночка, хто ж таке з тобою зробив? Прошепотіла білочка, витираючи сльози. На снігу були сліди людей. Білочка рішуче вирішила знайти свою подругу. Вона побігла по слідам, які привели її до будинку. Зазирнувши у вікно, білочка побачила, як люди танцювали, грала музика, а на столах стояли смаколики. У кімнаті у кутку стояла ялиночка. Вона була дуже сумна. Вона аж плаче, тихо сказала білочка. Настала ніч. Хлопчик Петрик не мог заснути. Щось його тривожило, і він вирішив спуститися до вітальні. Раптом він почув плач. Здивований, він наблизився до ялиночки. Ой, це ти плачеш? Ялиночка підняла свої гілочки і тихо відповіла. Так, мені дуже сумно.
Але ж у нас свято, ми тебе прикрасили, ти така гарна. Чому ти сумуєш? Тому що я більше ніколи, ніколи не побачу свого дому. Я росла в лісі 20 років. Там мої братики, сестрички, друзі звірята. А тепер я тут, я повільно вмираю. Хлопчик стояв мовчки, йому дуже було шкода ялиночку. А як я можу тобі допомогти? Запитав він щиро. Мене вже ти не врятуєш, але ти можеш врятувати моїх братів і сестер в лісі. Пообіцяй, що ніколи не зрубаєш жодної ялинки і висадиш нову ялиночку для звірят. Петрик твердо сказав: я обіцяю, обіцяю, я ніколи не рубатиму ялинок і обов'язково посаджу нову. Хлопчик ріс і щороку висаджував нові деревця, виконуючи свою обіцянку. Ліс став густішим і зеленішим, а звірята раділи новим ялинкам. Тепер удома на свята в сім'ї Петрика світилися яскраві гірлянди та штучна ялинка. І кожного року він, уже ставши татом, розповідав своїм дітям повчальну історію про чарівну ялинку, яка навчила його берегти природу. Ось така гарна казочка, яка розповіла, як ми повинні берегти природу та все живе навколо нас – дерева, ялинки, тварини. А я з вами прощаюся, малята, і кажу вам до побачення. До нових зустрічей. На все добре.